Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про боти для підводного плавання. Ми вже багато на цьому каналі говорили про боти, але сьогодні конкретно підводні боти для підводного плавання. Тобто не ті, які використовуються для снорклінга, а ті, які використовуються під водою. Мабуть, підводне полювання ми сьогодні чіпати не будемо, тому що для підводного полювання використовуються носочки. А ось боти якраз використовуються більше для дайвінгу, тобто для занурення з аквалангу, коли ви можете дихати з балона, який висить у вас ззаду або не ззаду. Так, дивіться, боти починаються з невеличких, ось таких неопренових бот з міцною не скользкою подошвою, товщиною 3 мм. Розраховані вони прям на дуже-дуже теплу воду. Тепло трошки зберігають. Ласти начепити можна, бачите, п'ятка вже захищена. Носок теж захищений. І в дайверські ласти з відкритою п'яткою, які розраховані під боти, ці боти влізуть. Але треба розраховувати розмір. Далі йдемо. Найпопулярніші, мабуть, боти товщиною 5 мм. Повністю резинова подошва, прорезинений носок, зачіп під ласту, щоб ремінець ласти не зіскользнув, ні зіскочив з бота. Спеціальний є ось такий виступ, щоб ласти дуже добре трималися. Спеціальна дуже широка підошва. Бачите, у цьому місці видно навіть ширину підошви, яка не скользить по будь-яких поверхнях. Товщина цього бота 5 мм. Він вже має молнію. Тут підкладка, щоб вода не проникала всередину боту, тобто вода може потрапити тільки між тілом, між ногою і оцим неопреном. Так, боти неопренові воду не пропускають, гарно тримають тепло, розраховані, в принципі, як на теплу воду, так вже і на більш прохолодну. Їх можна використовувати у воді як 25, так 23 і, в принципі, навіть 20 градусів. В принципі, нормально буде. Можна трошки менше, але краще тоді вже брати більш теплі. І найтепліші боти йдуть 7-міліметрові.
Для прикладу я взяв боти від компанії Bare. Ultrawarm вони називаються, ультратеплі, повністю 7 мм, товщина неопрену, жорстка підошва. Теж вона ніде не буде у вас ковзати. Так само мають молнію, підкладка, щоб вода не попадала всередину. Ну, в цих ботах ще є ось таке покриття, яке дуже гарно зберігає тепло. 7 мм. Розрахована для вже більш холодної води. Можна знаходитися в воді 15-20 градусів, в принципі, і 10 градусів температура води. Ви в цих ботах нормально будете себе відчувати. Ось такі боти для підводного плавання є в магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, приходьте, міряйте або замовляйте на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому, мабуть, все. З вами була компанія Batiskaf і я, Олександр. Слава Україні! Слава героям! До побачення!